Привіт, мене звати Svitlana Rovenchak, працюю шеф-редактором на телекомпанії «Львів ТБ». А ще створюю власний проект «Соціальна шпаргалка», декілька програм з якого і подаю на конкурс. Кожна тема соціальної шпаргалки – це реально бюрократичне пекло, яке я випробовую на собі. Моє завдання – навчити людей, як себе поводити у складних ситуаціях. Здобула дві освіти – юридичну та журналістику. Відтак у своїх програмах розповідаю про юридичні тонкощі простою мовою, зрозумілою для усіх, а не тільки для правників. А ще люблю експериментувати і створювати, до прикладу, такі стендапи, щоб запам'яталося. Відсотків немає, але є різноманітні комісії за відкриття рахунку, за його закриття, за те, що ви взагалі ним користуєтесь. Держава зістригає з простих українців все нові і нові податки. Ви захотіли погасити свій кредит достроково? А він ніяк не погашається, і банк виставляє все нові і нові претензії. Сподіваюся на перемогу в конкурсі. Для мене честь професії – це можливість спробувати свої сили та оцінити конкурентів.